Основна місія школи – забезпечення благополуччя дитини через створення безпечного середовища для її фізичного, духовного, морального здоров'я. У центрі виховання виступає особистість дитини, визнання її найвищою цінністю, орієнтація педагога на гуманні демократичні принципи. Компетентнісний потенціал забезпечує можливість усебічного розвитку особистості дитини на основі ключових компетентностей. Найбільшу увагу в своїй роботі педагогічний колектив приділяє вихованню моральних цінностей. Форми і методи роботи добираються відповідно актуальним потребам вікового і морально-духовного розвитку дитини з урахуванням її індивідуальних особливостей. Важливим є формування у молодого покоління високої патріотичної свідомості, почуття вірності, любові до батьківщини, турботи про благо свого народу, готовності до виконання громадянського обов'язку із захисту національних інтересів, цілісності, незалежності України. Громадсько-правове виховання передбачає об'єктивне висвітлення історії України та її популяризація, увагу до української мови, формування національної ідеології, залучення молоді до участі в проєктах, акціях, вироблення активної громадянської позиції. Завдання екологічного виховання – сприяти накопиченню екологічних знань, виховувати любов до природи, прагнення берегти, примножувати її, формувати вміння і навички діяльності в природі. У процесі естетичного виховання важливо навчити учнів розуміти й сприймати красу. Сучасна українська сім'я, родина сьогодні має стати справжнім осередком формування у дітей і молоді моральної свідомості, ідей, поглядів, переконань, ідеалів, традицій, звичаїв, напрацьованих світовою культурою. Духовна культура дітей і молоді осягається через сім'ю, родину, працю, громадянську приналежність. На основі загальнолюдських і національних морально-духовних цінностей можна окреслити коло якостей особистості, які становлять зміст морального виховання. Це гуманність, доброта, чесність, працелюбність, чуйність, милосердя. Формування інформаційної культури має відбуватися паралельно з формуванням загальнолюдських моральних цінностей, які стануть важливими важелями протидії негативним інформаційним впливам, які існують сьогодні у світі. Критеріями формування здорового способу життя в учнів можна вважати на рівні фізичного здоров'я прагнення до фізичної досконалості, ставлення до власного здоров'я як до найвищої соціальної цінності. Здоровий спосіб життя людини, позитивно впливаючи на стан її здоров'я, полегшує переборювання психоемоційних навантажень, стресових ситуацій, що свідчить насамперед про високий рівень психічного здоров'я людини. Сучасне життя потребує активної творчої особистості, сформувати яку можна лише впровадженням у педагогічну практику сучасних методів навчання і виховання учнів. Старшокласники мають оволодіти методиками самопізнання, самооцінки, розвивати індивідуальні професійно важливі якості, формувати вміння зіставляти необхідні для здобуття конкретної професії вимоги з власними можливостями.
Мета превентивного виховання полягає у досягненні сталої відповідальної поведінки, сформованості імунітету до негативних впливів соціального оточення. Це виховання має здійснюватися на основі морально-правових знань, уявлень, поглядів, переконань, почуттів, які склалися в нашому суспільстві і становлять суспільну свідомість, забезпечення подолання окремими учнями шкідливих звичок і навичок, що сформувалися внаслідок помилок і недоліків виховання. Чималу роль відіграє шкільне самоврядування. Діяльність учнівського самоврядування є успішною через зацікавленість у його розвитку адміністрації, педагогічного колективу та більшості учнів. Систематично наповнюється сайт школи, де розміщуються також матеріали виховної роботи. Є відеоматеріали, фотоархів, різні інформаційні дайджести. Так само активно працюють Facebook та Instagram сторінки школи. На YouTube-каналі викладаємо відеоматеріали, відеопроєкти, над якими працюють учні. Системний характер впливу на особистість школяра, потужна виховна спрямованість його навчальної діяльності, переконливий особистий приклад вчителя – це є найпершою запорукою успішної реалізації завдань виховної роботи школи.